Привіт! Сьогодні я у такому домашньому вбранні, бо буду розказувати про таку тему, на мій погляд, дуже навіть інтимну. Це попереднє життя, регресія. Що це таке, навіщо це потрібно, та чи потрібно взагалі, та як це може нам допомогти. Почну з того, що є науково підтверджені факти того, що наші попередні життя викарбувались в ДНК. Тобто, якщо ви пошукаєте інформацію науково підтверджену, то знайдете відповіді на ці питання. Остання книжка, з якою я зіштовхнулась, я поділюсь з вами, це Марк Волін написав, називається «Це почалося не з тебе». Отака книжка. Мабуть, воно навпаки відобразилось, так? Ну, якщо когось зацікавить, я можу ще підписати в описі. Тобто, про що ця книжка? Про те, що часто буває таке, що люди чогось бояться, наприклад, якийсь страх, який незрозуміло звідки з'явився, що він означає та як з ним боротися. Бувають такі страхи та фобії у людей, що жоден психолог не може впоратись. Стандартна психологічна терапія, вона, звичайно, така довготривала, дуже треба багато заглиблюватись у своє дитинство, у ті події, які були дуже травматичні. Насправді, на мій погляд, це не дуже ефективно, тому що, як ми розуміємо, наша реальність формується зсередини. Тобто від нашого стану, в якому ми вібруємо, створюється весь цей матеріальний світ, в якому ми вже живемо. Тобто, якщо постійно занурюватись та занурюватись у ці травматичні події, ну, навряд чи ми будемо почувати себе добре. Так, звісно, згодом, вже коли ти переживаєш одне й те саме, ти призвичаєшся до цього, ти вже відносишся до цього інакше. Але ці нові переживання однієї тієї ситуації, вони залишають слід. Ми не можемо зробити вигляд, що цього не було, так? Тому я познайомилась з таким автором, та що хочу розказати. Одну з історій буквально з його книжки, яка мені дуже відгукується.
Я розумію, що таких людей дуже багато. Наприклад, зрозуміло всім, що багато з нас в попередніх життях переживали такі смутні часи, як Голодомор, як Бабин Яр, хоча б цих вже достатньо, так? І зрозуміло, що коли приходять люди, які забирають в тебе все, і ти залишаєшся абсолютно без нічого, ти не можеш прогодувати свою сім'ю, своїх дітей. Це жах. Не хочеться в це занурюватись та повторювати, але для чого я це кажу? Тобто ці події викарбовуються в нашому ДНК. Чого так відбувається? Я трошки поясню. Коли душа наша відправляє свій аспект для того, щоб набратися якогось досвіду, так, то цей досвід потрібен, звичайно, для того, щоб його запам'ятати, проаналізувати та більше не потрапити в ті обставини. Розумієте? І виходить так, що якщо ми пережили якийсь досвід і потім наша душа це забула, наша свідомість, тоді виходить, що нема сенсу в такому досвіді. Тому, звичайно, воно запам'ятовується, і такі травматичні дуже події, вони ніяк не забуваються. Але оскільки це не наше теперішнє життя, так, ми при народженні забуваємо все, що було раніше, але на якомусь підсвідомому рівні нам чогось хочеться або не хочеться. Ми, наприклад, або боїмось висоти, або навпаки нас тягне в такі пригоди, там, де ми можемо втратити життя, щось дуже, дуже небезпечне, наприклад, так? І ми іноді не розуміємо, чого так. І ось одна з історій з цієї книжки, один приклад, це про дівчину, яка завжди боялась того, що вона задихнеться. Автор цієї книги, він не лікар, але він провів дуже-дуже багато терапії та вилікував дуже багато людей від депресії, від оцих панічних якихось станів, фобій, майже за один сеанс. Як це відбувається? Він навіть не за допомогою регресії та занурення у попереднє життя, він це робив просто словами. Він запитував: будь ласка, опишіть свій стан. І дуже-дуже прислуховувався до слів, якими оперує людина. І ось ця дівчина, наприклад, казала, що вона боїться задихнутись від диму. В неї цей тривожний стан починався, я вже не пам'ятаю дослівно цю історію, так, але дуже часто. Тобто вона вже не могла зрозуміти, як їй далі жити, бо це, ну, ніби наслідує її, цей страх.
І остання, можна сказати, надія — це була цей лікар, до якого, здається, її мама направила, тобто вона навіть нічого не сподівалась нового почути або якось зрозуміти. Але він почав питати, почав записувати те, як вона каже, як вона описує ці події, чого вона боїться. Та почав розпитувати про, наприклад, про вік, який вона вік пам'ятає, або в якому віці це у неї почало проявлятись. Так ось дідусь цієї дівчини залишився один живий, а його братів та сестер ось таким чином трагічним спалили. Тобто на рівні підсвідомості ми намагаємось приєднатись та поспівчувати цій людині і ніби розділяємо цей біль, розумієте? І таким чином на рівні підсвідомості ми беремо на себе частину цього болю і не можемо з цим нічого подіяти, поки не зрозуміємо оцей факт. Також багато історій стосовно того, наприклад, коли батько одного чоловіка дуже випивав, дуже трагічно загинув. І ось цей чоловік, який обіцяв собі жодним чином не повторювати таку судьбу, він у віці десь там 34 років починає випивати. Сам не розуміє, чого, як його це затягнуло, але він починає рушити свою сім'ю і не розуміє, чого він так ведеться, ніби як під гіпнозом. Він попав до цього лікаря, та що виявилось, що коли ми відсторонюємось від якогось члена сім'ї нашої, тобто ми не признаємо, ми кажемо: ні, це не так, я ніколи таким не буду, то доля нам ніби показує, що подивись, подивись, в тебе також це може бути. І в тому числі людина вже на підсвідомості повторює ці події, ніби щоб самому собі показати, що так, в мене таке ж буває. І щоб зрозуміти цю іншу сторону, щоб не критикувати та не казати, що ні, це не наша людина, вона взагалі не повинна була в нашому роді з'явитись. А щоб ти з іншого боку подивився та зрозумів, чого так себе людина веде, та які можуть бути тут події перечіплюватись. Але коли це відбувається зараз, тут, тобто в нашому житті, ми можемо пригадати цих родичів, розібратись, чому так та як з цим працювати. Це одне. Але коли ми не можемо пояснити, наприклад, я знаю дуже багато сімей, особливо в моїй сім'ї, я майже нічого не знаю про своїх родичів, тих, яких вже немає. Тобто історичне дерево своє, дерево сімейне, я навіть не зможу, ну, може, я там бабусю, прабабусь ще спам'ятаю, але далі я вже не знаю. Тобто, якщо в мене якась фобія, то я не зможу розібратись, що це таке. Але перед тим, як перейти до самого поняття регресії та як у попереднє життя занурюватись, хотіла також у підтвердження цього наукою показати таку книжку Ніл Шубін «Збагнути все». Така дуже яскрава. Тут про ДНК, про скам'янілість, про те, як була еволюція, як що до чого розвивалась. Але тут є дуже цікава історія про саламандр. Я навіть такого сама не знала. І що він розказує? Що в якомусь науковому інституті або якійсь місцевості дослідники привезли саламандр, які знаходились та жили у місцевості без води. Вони мали стандартний вигляд, ось, ну, майже як тут намальовано. Бачите? Тобто в них, як у ящерок, був хвіст, голова трошки така округлена. Їм зробили умови там, де була вода. Згодом ці саламандри відклали яйця, але з яєць проклюнулись дитинча зовсім іншого вигляду. Коли я читала цю книжку, мені зразу спала на думку така історія, що хтось з'їв ці яйця та підклав інші. <laughs> Ну, це як працює зразу наш мозок. Тобто, да, це як, наприклад, був у мене коментар десь, що я як біолог не вірю в ці попередні реінкарнації та все інше. І ось як наш розум сприймає зразу інформацію. Да? Тобто, здавалося б, ну не можуть у одних істот виклюнути з яєць дитинча зовсім іншого вигляду. Це теж саламандри, але це ніби, наприклад, у макаки народився орангутанг. Тобто вид один, але ж ми чітко розуміємо, що це різні істоти. Читаю ж далі. І що там <laughs> розказується? Що насправді у саламандр дійсно є така особливість, вони пристосовуються та на рівні тілесному, на матеріальному рівні вони можуть настільки перекодувати своє ДНК, щоб вижити у тих умовах, у яких вони народились. Розумієте? Ну, звичайно, коли вони тільки проклюнулись, вони, мабуть, були такі ж, як їх батьки. Але згодом, коли вони попали в водне середовище, у них вже з'явився такий хвіст, як у алігаторів. Трошки загострена форма черепа, тобто вони вже були іншого вигляду, вони були тим видом саламандр, який живе у водному середовищі. Розумієте, вони просто підлаштувались. І це все на генетичному рівні. Для чого я розказала цю історію? Що в науці, як у всьому нашому житті, кожен день з'являються нові якісь факти. Нові факти, які можуть суперечити попереднім, або можуть викликати взагалі супротив. Тобто так зазвичай люди і сприймають нову інформацію. Ось я і підійшла до того моменту, коли розкажу свою історію. Почалося все десь у 15-му році. Я сама з Донецьку, та коли почалась війна у 14-му році, ми переїхали до Києва. Але ж, звичайно, я читала, як і зараз читаю новини, і в якійсь новині я побачила, що дівчинка 3 років залишилась без ніжок. Тобто якесь осколкове поранення. Це не була мені знайома дівчинка, але це настільки пронзило все моє тіло, це настільки було великим ударом таким для мене, що в цей момент я ніби розірвала всі зв'язки з Богом, тому що я сказала, я не можу повірити в Бога, який дитину зовсім безвинну залишає без ніг. З того часу я так думала, що я атеїстка, потім почула, ну, прочитала книжку про буддизм, мені дуже сподобалось це і вирішила, що окей, я ось так живу тепер. Тобто живеш так, щоб не шкодити іншим.
І намагаєшся зрозуміти все у цьому житті, на цій планеті. Десь через 2 роки я потрапила дуже несподівано на якийсь сеанс, який називався «Розстановки». Я, чесно кажучи, не знаю, як українською мовою розстановки, ось так російською воно називалося. Я не зовсім розуміла, куди я потрапила, просто якось подруга мені запропонувала, бо звільнилось місце, якось так. І що на тих розстановках відбувалося? По-перше, треба було заздалегідь дати установку, що я хочу зрозуміти на цих розстановках. Ну, я не буду вже всі деталі розказувати, бо воно, в принципі, не має сенсу наразі для теми цього відео. Але як це пов'язано з регресією? Ці дві дівчини, вони ніби втілювались в моє життя, як би сказати, ніби уявляли себе мною і розказували, що там де відбувалось. І питання було, ну, чогось вони зрозуміли, що мені якось треба відновити зв'язок з творцем, і тому треба дати відповідь, що там з тими дитячими ногами. І вони розказують мені таку історію, що це якийсь предок по роду мого батька сидить в окопі, тобто це з війною пов'язане, і бачить, як помирає його дитина прямо на полі бою. Я ніби зрозуміла цей аспект, але далі не розуміла, що мені з цим робити та ну, як це пояснює все. Добре, я зрозуміла, що хтось з мого роду пережив таку ситуацію. Але що далі? Тобто я не відчула якогось вирішення проблеми. Ніби щось і є таке, але не до кінця зрозуміле. І все, на цьому якось моє просвітлення, воно закінчилось. Більше я не попадала до жодних таких процесів. Вирішила, що ну, хай воно буде далі. Я туди дуже випадково попала, не було в мене в планах, тому думаю, ну якось так, так хай буде. Але все ж таки нічого випадкового не відбувається в нашому житті. І що було далі? Десь рік тому, коли вже я почала просвітлюватись, почала занурюватись у цю тему, та згодом я почула історію від провідника про те, що у дитячому будинку вона побачила дитину, дівчинку, яка була щось там біля року, але у неї руки та ноги були без кісток. Тобто вона не могла ходити, вона як овоч лежала, звичайно, таке ж відношення до неї було.
Там історія ця закінчилась дуже шикарно, дуже великими молитвами, великою працею та постійним наглядом цю дівчину вдалося виростити, вона сама себе забезпечує, їй зараз вже 16 років, тобто це історія, яка закінчилась дуже добре, це про чудеса, про диво, яке може бути, якщо ми захочемо, якщо ми докладемо всіх зусиль, які можемо у цій ситуації. Але коли я почула про ноги, я почала ридати. І я зрозуміла у цей момент, що це не просто так, що мені треба завершити цю історію, мені треба зрозуміти, звідки воно, та чого саме ноги. Бо навіть коли мова йде там вже про руки, про ноги, але саме ноги, саме дитяче. Розумієте, в цьому житті в мене немає відповіді, чого я так реагую. <clears throat> Ніхто з близьких так, щоб я це пам'ятала, щоб знала якусь історію про близьку людину з такою ситуацією не було. І прямо у цей момент я заходжу в медитацію та кажу: будь ласка, покажіть мені саме цю травматичну подію, яка мені не дає спокою. Мені потрібно розібратись. А що відбувається далі? Я розумію, що я занурилась у своє життя. Причому це відбувається просто відбувається. Тобто не можна сказати, в який момент. Ти просто починаєш щось бачити, бачити, далі розгледієш. І, значить, я бачу оту історію, яку мені розказували на розстановках, що батько дитини бачить, як на полі бою біжить дитина 9 років. Я дуже чітко розумію, що це 45-й рік, 1945 рік. Я вам не можу пояснити, звідки я це знаю. У мене не було перед очима якоїсь картинки або щось, але я просто це знаю. Тобто в інших, буває, регресіях я не зовсім зрозуміла, що це за рік, там якісь деталі, але тут чітко я розуміла. І я бачу цього чоловіка ззаду. Я починаю розуміти, що я, як медсестра, я мати цієї дитини, і я все це бачила. Причому, знаєте, я ось так повертаю голову, ніби, причому я ніби була у тілі цього чоловіка, тому що я повертаю голову і бачу там себе, тобто я як медсестра. Я бачу себе, і потім я чую вибух і кажу: покажіть мені, а у мене голова на фізичному плані, тобто, розумієте, я в медитації сижу, і в мене фізично голова у прямому цьому смислі ось так повернулася, і я Хочу повернутися, щоб побачити цю трагедію. Там снаряд, просто попав снаряд. Але мене не розвертають, кажуть, ти не готова. Я кажу, готова. Мені ні, ти не готова. І я прямо так, <laughs> ну, у мене характер досить такий серйозний. <laughs> Я кажу, я готова, покажіть мені, бо я хочу завершити, я хочу зрозуміти та завершити нарешті цей момент в своєму житті. Я повертаю голову, все це побачила, це жах не передати, не передати, скільки сліз я пролила. Звичайно, зараз я це розказую вже просто з мурахами на тілі. Але тоді це був, ну, жах. Ви розумієте, як це перенести все це? Я пережила заново все це. І далі я прошу показати що-небудь ще, чому ця історія настільки зараз в моєму житті важлива. І що мені показують? Показують, я питаю, як ця дитина моя потрапила на поле бою, хто за неї мав слідкувати та як так вийшло взагалі? І розумію, що моя мама повинна була у тому житті слідкувати. Я її не простила до останнього дня, і вона в смутку одна померла, коли прийшов її час. Тобто я не змогла пробачити своїй близькій людині те, у чому, можна сказати, вона невинна. Так? Тому що, звичайно, деякі речі стаються в нашому житті, тому що так повинно було статись, тому що так запланувала наша вище я. І це була відповідь також на те питання, яке я навіть не задавала. Так, це була відповідь на те питання, чого у цьому житті я ніяк не можу знайти спільну мову зі своєю мамою. Наразі, звичайно, ми вже спілкуємось, але потроху, потроху, потроху вже додається та теплота, яка повинна бути у стосунках, але якої немає чомусь. Тобто, що хотілося сказати про регресію? По-перше, якщо ми звертаємось до людини, яка нам в цьому допомагає, вона може не зовсім правильно розшифрувати ці моменти, або не дуже правильно зрозуміти, або не так подати інформацію, розумієте? Тобто ми До кінця можемо розібратись тільки коли ми самі запитуємо у вищих сил, і вони нам показують. До речі, ще хотіла розказати, була ситуація, коли до мене звернулась подруга, вона попросила, вона сказала, що у неї є якась, скажімо так, хвороба, яка дає про себе знати періодично, час від часу. Та вона попросила, чи можу я зрозуміти, що це і звідки вона витікає, бо всі ми розуміємо, що будь-яка хвороба – це психосоматика, так? Тобто тільки коли ми вже не чуємо своє тіло раз за разом, то тоді вже прояви відбуваються назовні. І вона попросила, я просто заплющила очі спочатку. Це був перший раз, коли я спробувала взагалі допомогти людині. Я заплющила очі і розумію, що я в тілі цієї своєї подруги. Я відчиняю очі, розплющую очі і розумію, що я бачу щось таке бежевих відтінків, шпалери, штори. Я цього не просила, але так вийшло, що я в її тілі. І потім щось якось воно само собою, і я переходжу в її попереднє життя. Потім їй розказала все. Але що я маю на увазі? Коли ми даємо запит стосовно якоїсь проблеми, то вже вищі сили, вони самі розуміють, яким шляхом тобі дати відповідь. Тому регресія, вона як один з інструментів, коли ми намагаємось в чомусь розібратися. Тому, якщо ви ще не заходили в регресії, ще не бачили своїх попередніх життів, але хочете це зробити, або якесь слово з цього відео, наприклад, вам відгукнулося, ви розумієте, що у вас є якась проблема, яку би ви вирішили, і, можливо, це стосується попередніх життів. Тоді, я думаю, в медитації просто вам треба подати такий запит, сказати: ось у мене проблема, будь ласка, допоможіть. І вже, я думаю, підтягнуться ті інструменти, які вам допоможуть вирішити цю проблему. Що хочеться сказати на заключення? По-перше, що ми можемо в цьому світі настільки багато, що навіть не підозрюємо. Коли ми не ігноруємо знаки не тільки від вищих сил, а й від свого тіла, тоді ми починаємо розуміти всю красу цього життя та взаємодії між нашою свідомістю, нашими попередніми реінкарнаціями, нами як вище я, та також енергообмін з природою, з деревами. Я дуже люблю обійматися деревами. Я ще в майбутньому зроблю таке відео стосовно того, які бувають елементалії, це, ну, скажімо так, духи. Духи лісу, дерев, води. У мене також були, ось коли я була в Греції, такі цікаві історії, коли <laughs> я вам пізніше розкажу. Ну, це просто диво. Це диво, інакше не назвеш, і навіть у мене є свідки, так, як духи води вони допомагають. Тому, коли ми починаємо взаємодіяти з Всесвітом, з собою, з тілом, налагоджувати зв'язок з родом, з попередніми реінкарнаціями, ми починаємо бути цілісними, розумієте? І тоді закриваються всі наші потреби потроху. І тоді з'являється наснага жити далі. Люблю вас. Сподіваюсь, що це відео було корисне та бажаю внутрішнього спокою, як це буває у медитації.